Всім привіт! Я рада знову зустрітися з вами. Сьогодні я хочу познайомити вас із своєю ріднею. Давайте починати. Це мої бабуся і дідусь Катерина та Петро. Це найстарший син мого дідуся, дядько Макс. Це середній син мого дідуся Мет, а для мене це просто тато. Це наймолодший син мого дідуся Коля, а для мене дядя Коля. Це моя мама Таня та тітка Анна. Це син найстаршого з братів, мій двоюрідний брат Богдан. Я найстарша у сім'ї середнього синів, потім мій брат Костя, потім сестра Маша, потім наша сестричка Софійка і найменший у нас Даня. Найстарший Назар, потім Єва в білій спідничці, майже найменша моя двоюрідна сестра Емілія і найменший Кирил, який червоний, якщо ви бачите. Ось така наша родина живе у цих великих двох палацах. А ще у нас живуть кішка біленька Мурка і кролик Вухань. Загалом, разом зі мною і нашими двома тваринками нас у родині 19. А зараз ми будемо з вами прощатися. До наступних зустрічей, в яких я розповім що про наші будинки і що у них знаходиться. До нових зустрічей! Па-па-па-па!